Яка сама класна перевага ось цього забора? Те, що він на сонці не вигорає і на морозі він не сипеться. Це ж пластик. Але всі думають, що якщо пластик, все, значить він посипеться на сонці, на морозі посипеться. Ні, він йде з пігментами, якимись добавками, що на сонці, якщо білий колір, він не жовтіє, там темно-коричневий, зелений чи теракот, він на сонці не вигорає. Тобто колір, який ви купили його ось таким новим, таким він і залишиться у вас. І теж добавлений якийсь пігмент, що він морозостійкий. На морозі він не сипеться. Ну, сам по собі не тріскається. Звісно, якщо ви прийдете його тако будете гнути і щось, то він поламається у вас. А так, ну, абсолютно, буде стояти собі і 5, і 7, і 10 років навіть. Тобто ви подивіться, фактура така зроблена ніби дерево, кожна секція вставляється в земельку, має по 2 кілочки, з'єднується між собою на таких шарнірчиках, то з'єднань майже, як би тут, скажімо так, їх не видно абсолютно. А виглядає дуже-дуже шикарно такий заборчик на будь-якій клумбі. Упаковка йде, упаковка 2,5 метра, ось така упаковка 2,5 метра, 4 секції в цій упаковці йде. Ціна лише 400 гривень.